Ну, всім привіт, дивіться, що сьогодні знайшов. Починаємо з компресора. Не знаю я, що з ним. Треба перевіряти. Кого цікавить, пишіть. Також знайшов сьогодні станочок сверлильний. І ще навіть його не доставав, тому що сам не потягну. Він стояв на вулиці, мабуть, рік, можливо, більше. Скоріш за все, щось десь робити доведеться все одно. Кого цікавить, пишіть, а ми йдемо далі. Йдемо далі. Каструля з алюмінію, літрів, мабуть, 30, з кришечкою, з усім. Ціна її 1000 гривень. Ключі накидні. 4 штучки 350 гривень. Ось такі ось ключі, головкообразні. 3 штучки 150 гривень. Ось такі ось ключі 200 гривень за 3 штуки. Коса 250 гривень. Набір ключів 28 штук 800 гривень. 350. Кувалда 300. Кукурузолущилка теребілка 270. Вал 300 гривень. Залишки від зйомника 150 гривень. 300 гривень. Треба почистити. Потім такі ось у мене є речі цікаві. Також є запчастини Таврії. Пишіть, карбюраторний 1,2. Три ось таких ось ключики. Кого цікавить, 250 гривень. Є камені чашкообразні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кого цікавить. Є такі камені. Так. Є такі ось камні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кого цікавить. Отаких ось два. Дивіться. 180 гривень за пару. 150 гривень.
Кого цікавить фреза, 100 гривень. Мечикотримач 150. Ось такий ось 70. Ключики, точніше головки такі ось за 300 гривень, 4 штуки. Кого цікавить, пишіть. Показую все ще раз. Що кого цікавить, пишіть. Всім гарного вечора. До побачення. Вайбер буде вказаний, всі запитання на Viber.